Післяматчеві одинадцятиметрові штрафні удари.
Зараз розіграють ворота футболісти. Цікаво, за якими. Якщо за лівими, то там є трибуна, там є сектор із вболівальниками. Ну, отже, Ротань проти Шовковського, розбігається Руслан. Удар! нуль один на користь Дніпро.
І я спостерігав за В'ячеславом Кернозенком.
Перший удар точний.
Е, Славко став на коліна, закрив е, очі і не бачив, як цей удар виконав Руслан Ротань. Ну і зараз сам Кернозенко займає місце в рамці воріт, де щойно був Олександр Шовковський. Горан Гавранчич встановлює м'яч на одинадцятиметровій позначці. Відповідь динамівців за пенальті поки що Дніпро попереду один нуль. На техніку пробив дніпропетровський півзахисник. Як зараз проб'є півзахисник «Динамо», півзахисник в цій зустрічі. Горан Гавранчич, ну, судячи з розбігу, удар на силу! Але навіть ця сила, страшна сила Гавранчича, ніщо для В'ячеслава Кернозенка.
нуль один рахунок залишається на користь дніпропетровців. Розбігся як слід Горан, але влучив він у стійку. Все ж таки стійка врятувала цього разу ворота Дніпра. Ще раз дивимося, не дотягнувся до м'яча Кернозенко. Ну і цього разу пощастило дніпрянам. Черга їх пробивати біля м'яча Віталій Лисицький проти Олександра Шовковського. Також два колишніх одноклубники. І цікаво, чи знає Лисицький, як відбиває м'ячі Шовковський, чи знає Олександр, як б'є Лисицький пенальті. Ось така своєрідна психологічна дуель, хто кого перехитрує в цій ситуації.
Ну, якщо Олександр не знає, то зараз дізнається. Чекати недовго залишається.
Дуже довго
Кілька миттєвостей після матчевої лотереї. Отже, Віталій Лисицький. Удар і Олександр Шовковський. І це його була черга після В'ячеслава Кернозенка демонструвати своє уміння.
перенервував Віталій у цій ситуації. Було очевидно, як гравець довго встановлює м'яч на позначці, а це вже ознака того, що футболіст не впевнений. І цю невпевненість використав Шовковський. Хоча удар був у дальній кут, але не дуже сильно пробив Віталій, і Шовковський встиг забрати цей м'яч. І зараз черга динамівців. нуль один, рахунок такий за ударами. Розбігається Белькевич і не забиває. Не забиває капітан «Динамо». Кернозенко цього разу на висоті.
Ну і стійка ще. Фортуна у вигляді стійки посміхнулася гостям. Ось бачите, зреагував на цей удар В'ячеслав Кернозенко, а м'яч влучив в стійку і від неї влетів не в сітку воріт, а за межі. Отже, поки що попереду дніпропетровці. Мотуз виконує пенальті. Удар! Поперечка! Поперечка тепер грає проти Дніпра за Динамо. Ну от скільки невдач у футболістів.
Ну ось це свідчення і напруги, і стільки сил футболісти витратили в цьому матчі. Знову каркас воріт разом із майстерністю, майстерністю Олександра Шовковського. Лише один забитий м'яч із п'яти. І зараз черга динамівців. До м'яча підходить Діого Рінкон проти В'ячеслава Кернозенка. Бразилець розбігається. Удар! один один! один один за серією після матчевих пенальті. Діого Рінкон забиває холоднокровно і впевнено переграючи В'ячеслава Кернозенка.
Ну що ж, друзі, залишається ще мінімум по два одинадцятиметрових. Зараз черга дніпрян. Олександр рукою Рикун, не поспішаючи, повільно йде до десятиметрової позначки. А ми дивимося, як бездоганно виконав пенальті Діого Рінкон, відправивши м'яч під поперечку воріт В'ячеслава Кернозенка. Отже, Олександр Рикун за пенальті, поки що рівновага один один. Ринкун проти Шовковського. Удар! Шовковський! Герой цього епізоду.
Блискучий сейв Олександра Шовковського після удару Рикуна. І знову ж таки, по тому, як Олександр підходив до цієї позначки, можна було визначити ступінь його втоми, ступінь його невпевненості. Ну і тут Шовковський зіграв вище всяких похвал і відбив цей м'яч. Другий м'яч Олександр відбиває в цій ситуації.
Зараз динамівці мають шанс вийти вперед в рахунку.
І цей м'яч стане переможним, якщо він буде забитий. Сабліч! Ні! Не влучає він у ворота. Знову поперечина. Ну вже скільки разів. Давай згадаємо, що і в першому таймі, пробачте, в основному часу кілька разів м'яч влучав у каркас воріт. І в серії після матчів пенальті таке враження, футболісти влаштували змагання.
Якби Сабліч забив цей м'яч, не став би переможним. І ще, і ще по одному удару зараз будуть виконувати. По п'ятому удару. Отже, останній п'ятий удар дніпропетровців. М'яч в сітці воріт, і Дніпро веде в рахунку за пенальті два один.
І черга вирішального удару. Георгій Пєєв буде робити цей постріл з одинадцятиметрової позначки.
Зреагував все-таки на удар Шелаєва Олександр Шовковський і дотягнувся до м'яча, але дуже сильно пробив Шелаєв, і рахунок став два один за пенальті на користь Дніпра. Отже, п'ятий пенальті у динамівців виконує Георгій Пєєв. Ну, що робиться зараз в душі Георгія, він, можливо, пізніше нам розповість. Удар Пєєва!
Ну і ви все самі бачили. Олександр Кернозенко виграє, е, пробачте, В'ячеслав Кернозенко виграє цю дуель. І Дніпропетровський Дніпро сьогодні у серії післяматчевих пенальті здобуває путівку до фіналу Кубка України.